Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Шо ви? Go розберемо стилістику укрмови. Це просто basic, все на easy, no hype, no hate. Мій take простий, як кола зеро. Зараз буде трошки інфо про прикольні штуки. Не рандомні, все по базі, без офтопів, з пруфами і без крінжі. Все, далі без спойлерів. Ваш task – ловити вайб, не шеймити за помилки, юзати і шерити все, що взнаєте. Буде екшен. Шановні друзі, щирі вітання і найкращі побажання всім, хто мав охоту та нагоду долучитися до уроку української мови. Ця урочиста мить поєднує нас у спільній меті. Ми маємо розглянути всі можливі різновиди стилістичних помилок, які трапляються в усному і письмовому мовленні. Разом із тим мусимо виховати в собі вміння ці помилки розпізнавати, виправляти, а також не боятися їх та ділитися здобутими знаннями. Маю переконання, попереду на вас чекає захопливий час. Цієї піднесеної миті почнімо. Привіт! Як ви вже могли здогадатися, це урок української. Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу ми говоритимемо про стилістику. І з перших секунд заняття я вирішила показати вам, як те саме повідомлення можна передати за допомогою різних стилів. Спочатку ви почули розмовний варіант зі сленгізмами, потім привітання в офіційно-діловому стилі. Я не пошкодувала урочистості. Думаю, ви відчули, що обидві версії привітань не зовсім пасують звичному форматові початку уроку. Якщо вчитель чи вчителька почне з вами говорити словами «не будь toxic, go за першу парту, а то я тебе закенселю», чи «шановний друже, представниче учнівської громади, чи не була б ваша ласка пересісти за першу парту», то швидше за все ви сміятиметеся або спробуєте викликати швидку. Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Не про швидкі, а про те, які слова й форми слів, сталі вирази та інші мовні засоби доречно вживати в тих чи тих стилях мовлення. Ми також розберемося зі стилістичними помилками. Come on, everybody! Ой, тобто запрошую до участі вельми шановне панство. Просто почнімо. Стилістика – це розділ мовознавства, тобто науки про мову, яка вивчає стилі мовлення. Стиль – це сукупність ознак та прийомів мовних засобів, що притаманні певній ситуації вживання, письменникові або літературному творові, напряму, жанрові. Відповідно до того, які функції виконує стиль, його можна зарахувати до певної групи. Стилі поділяють на дві групи – розмовний та книжні.
Книжні стилі – це науковий, художній, публіцистичний, офіційно-діловий, конфесійний та епістолярний. Це базовий розподіл, існує багато міжстильових мовленнєвих жанрів. Скажімо, на межі художнього, публіцистичного та наукового існують науково-популярні тексти. На межі публіцистичного та художнього – репортажі. Деякі стилі розмиваються. Наприклад, епістолярний стиль, як той, що використовувався для листування, зараз не такий актуальний, тому що листування завдяки соцмережам, месенджерам та стрімінговим платформам стало швидшим і не таким офіційним, а спілкування у соцмережах як жанр мовлення логічно зараховувати до розмовного стилю. Детальніше цього разу поговоримо про розмовний, науковий, художній, публіцистичний та офіційно-діловий стилі. Тож, розмовний стиль мовлення назвали саме так, тому що його завдання – забезпечити порозуміння людей у повсякденному спілкуванні. Цей стиль дозволяє нам налагоджувати комунікацію усною і письмовій формі. Риси розмовного стилю можемо описати так. Мовці під час спілкування використовують розмовну і просторічну лексику, сленгові слова, жаргонізми, такі, що притаманні мовленню певної групи людей, а також діалектизми, тобто слова і словосполучення, притаманні мовленню жителів певної території України. Коли переповнюють емоції або потрібно лаконічно, тобто коротко і влучно висловитися, трапляються фразеологізми, вигуки. Емоційність висловлювань, неофіційність, невимушеність, скорочені форми слів та виразів – це притаманні розмовному стилю особливості. Також у висловлюваннях можуть переважати неповні речення, питальні, спонукальні речення. Немає фіксованого порядку слів у реченні, він вільний. У кожному функціональному стилі виділяють жанри. Розмовний стиль втілюється в жанрах діалогу чи полілогу, тобто розмови двох або більше людей, у монологові, його використовують під час спілкування у соцмережах, месенджерах. Послухаймо для прикладу епізод із серіалу «Спіймати Кайдаша». Це сучасна кіноадаптація повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», сценарій для якої створила Наталка Ворожбит. У фрагменті, який ви почуєте, секретарка має телефонну розмову в присутності відвідувача.
Да, у мене з хімією Ганна Василівна завжди казала, що я тупа. В кульок літературу. Ну, там оповідання треба писати різні. Да, Люба Петрівна каже, що я думку свою не можу цей. Як це правильно сказати, да?
Сформулировать.
О, да, точно, да.
У короткому епізоді, який ви прослухали, є просторічні форми слів «шо», «тре» замість «треба», варіанти закінчень початкових форм дієслів на «т», «писать», «сказать». У молодіжному сленгові існує назва Київського національного університету культури та мистецтв «Кульок». Саме туди на літературу хотіла б подавати документи дівчина, яка працює секретаркою. У розмовному мовленні в цьому епізоді трапляються і росіянізми, наприклад, «сформулірувати», і ствердний вигук «да». Вигуків та окличних речень у цьому фрагменті взагалі було вдосталь, а ми раніше говорили про те, що вони часто теж є ознакою розмовного стилю мовлення. Науковий стиль є одним із книжних. Його застосовують у галузі освіти та науки.
Функція текстів цього стилю – описувати наукові дослідження, переважно науковим стилем пишуть фахові статті, підручники, посібники, довідкові тексти. Науковий стиль легко розпізнати за використанням термінів, понять, які допомагають описувати явища наукової галузі. На відміну від розмовного стилю, слова тут не мають такого ж емоційно-експресивного забарвлення, художні засоби науковому стилю непритаманні. Оскільки це стиль, який часто використовують для тлумачення явищ довколишньої дійсності, мовці застосовують складні речення з різними видами підрядності, дієприкметникові та дієприслівникові звороти. Цьому стилеві притаманні точність та логічність висловлювання. Формулювання думки автора чи авторки можливо від першої особи множини, тобто спираючись на досвід школи чи наукового угруповання, з позицією яких погоджується автор чи авторка. Жанри наукового стилю – наукова стаття, теза, доповідь, рецензія. Влог теж може бути витриманим у науковому стилі, якщо його автор обере для себе саме такий спосіб ділитися цікавою інформацією. У давній суперечці про те, хто з'явився першим, курка чи яйце, є спроби також наукового пояснення. Послухаймо одну з таких спроб від проєкту ASAP Science у перекладі творців YouTube-каналу «Цікава наука».
Зрештою, курячим є яйце, відкладене куркою, або ж яйце, яке містить курча. Очевидно, що білок для оболонки яйця з курчам мав звідкись узятися. Але якби слон зніс яйце, з якого вилупився лев, то було б це яйце слоновим або левовим. Це підводить нас до іншої частини історії – команди яйця. Під час відтворення два організми передають генетичну інформацію у формі ДНК. Але реплікація цієї ДНК ніколи не буває точною на 100% і часто спричинює невеликі зміни в новому організмі. Ці невеликі мутації в ДНК через тисячу поколінь створюють новий вид.
Уявімо, що термінологічні сполучення, генетична інформація чи мутації поколінь застосовувала б у своєму мовленні героїня серіалу «Спіймати Кайдаша». У момент ось такого зіставлення відчувається різниця стилів. Окрім специфічних термінів, як от реплікація, тобто процес створення копій, та термінологічних абревіатур на зразок ДНК, у фрагменті були також вставні слова «очевидно», «зрештою», які використовують для смислового поєднання речень у тексті. Ви також, напевно, помітили формулювання «це твердження підводить нас до іншої частини історії». Тут я хочу зауважити на типовому для наукового стилю висловлюванню від першої особи множини «ми дослідили, визначили, пов'язали». На відміну від наукового, художній стиль сповнений непрямими за значенням метафоричними висловлюваннями. Очевидно, що художній стиль використовують для написання літературних текстів – драматичних, поетичних, прозових. Лексика художнього стилю образна, емоційно забарвлена. Йдеться не тільки про літературну мову, а й про можливості використання територіальних діалектів, соціальних діалектів, тобто сленгу, жаргонізмів. Цей стиль насичений тропами, епітетами, метафорами, оксиморонами, гіперболами. Йому властивий також вільний порядок слів у реченнях. Жанри художнього стилю поділяють відповідно до трьох родів літератури – епосу, лірики і драми.
У ліриці виокремлюють такий жанр, як вірш, наприклад, або пісня. В епосі роман, повість, оповідання, казка. Драматичний рід представлений трагедіями, комедіями та іншими текстами для читання і постановки на сцені. Послухаймо фрагменти з вірша «Моє покоління» сучасного українського поета Павла Вишебаби, який від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України є військовим ЗСУ.
Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося. Прямо в обличчя смерті.
Навіть у такому короткому уривкові уже є показові ознаки художнього стилю. Наприклад, метафора життєвої історії як книги, яку кожне покоління пише сторінку за сторінкою, згадане у тексті висловлювання «сміятися в обличчя смерті» також є метафорою сміливості. На прикладі віршів добре вдається пояснювати вільний порядок слів, притаманний художньому стилеві, як от у фрагменті, що ми аналізуємо «Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку». Якби цей текст не був написаний у художньому стилі, то вони швидше б звучали у прямому порядку «Моє покоління пише сторінку сльозами й вогнем». Однак вірш Павла Вишебаби має рими і для збереження ритміки і римування був обраний інакший порядок слів. Кілька окличних речень, які звучать рефренами, тобто повторами «дивіться», також є стилістичними прийомами художнього тексту. Як і художньому стилю, публіцистичному притаманні емоційно забарвлені слова – тропи, фразеологізми, окличні речення, риторичні фігури на зразок риторичних запитань, тобто таких, що не потребують відповіді. Публіцистичний стиль застосовують для написання текстів в онлайн-виданнях, журналах. Публіцистичним стилем можуть вести блог чи писати авторські колонки в онлайн або друкованих виданнях. Цей стиль притаманний для статей, заміток, новин. Такий жанр, як есе, наприклад, існує на межі художнього та публіцистичного стилю. Як і репортажі – це тексти, що поєднують інформативність публіцистичного та емоційність, метафоричність, образність художнього. У публіцистичному стилі виокремлюють жанри статті, нарису, блогу, інтерв'ю, огляду. Послухайте інформаційне повідомлення про першу в Україні пересадку серця шестирічній дитині в сюжеті телеканалу ICTV.
В Україні вперше пересадили серце шестирічній дитині. Трансплантація минула успішно. Операцію провели в Інституті серця. Новий орган отримала дівчинка. Її донором став чотирьохрічний хлопчик з Рівного, якому діагностували смерть мозку. На трансплантацію серця дала згоду мама загиблого хлопчика. Після пересадки жінці дозволили послухати, як воно б'ється у грудях іншої дитини.
Ця новина інформативна, лаконічна, відповідає на основні запитання слухача, який хоче дізнатися історію особливої операції. Порівняйте цей інформаційний текст із репортажем про сучасне кобзарство у Харкові від команди проєкту «Юкрейнер».
Назар Божинський – доцент кафедри урбаністики у Харківському національному університеті будівництва та архітектури. За сумісництвом – кобзар і майстер кобзарських інструментів. Колись хлопець побачив картину, на якій був зображений козак Мамай з кобзою, і захотів знайти й собі таку. Спершу це здавалось лише мрією. А тепер власна майстерня Назара розташована в житловій багатоповерхівці в Харкові. Це звичайна квартира, де кобзар виготовляє інструменти, плете килими, прикраси та зберігає свою колекцію старовинних знахідок – скрипки, бандури, ліри тощо. Такі інструменти він зазвичай купує. Одну бандуру початку ХХ століття знайшов на Харківському базарі, старовинну скрипку – у Миргороді. На відміну від першого інформаційного повідомлення, цей фрагмент на межі публіцистичного та художнього стилів. По-перше, не лише фактажно, а й більш розгорнуто розповідає історію сучасного кобзаря. По-друге, нагромадження однорідних членів речення та контрастні протиставлення фахівця-урбаніста й майстра кобзаря додають цьому тексту ознак художнього стилю. Також у тексті наявні цілком ліричні висловлювання, на зразок «спершу це була лише мрія». Ці ж ознаки навряд чи можна знайти у текстах офіційно-ділового стилю. Його застосовують для створення документів, офіційних паперів, заяв, тобто для забезпечення офіційно-ділового спілкування, комунікації співробітників, а також регулювання правових стосунків. Особливості офіційно-ділового стилю – це мовні кліше та сталі форми висловлювань, нейтральна лексика, стислість викладу, повні речення і послідовний виклад. Для прикладу послухаймо фрагменти з акту проголошення незалежності України.
Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
У цьому документі є сталі вирази «традиція державотворення», «право на самовизначення», типові для текстів офіційно-ділового стилю. Оскільки це акт проголошення незалежності України, то в ньому, вочевидь, має бути формулювання «проголошую», так само як у заяві має бути слово «прошу», наприклад. Тексти офіційно-ділового стилю мають заздалегідь визначений формат. Офіційно-діловим стилем пишуть закони, укази, ділові папери. Коли формати не лише офіційно-ділового, а й будь-яких інших стилів порушують, виникають стилістичні неузгодженості або ж стилістичні помилки. Помилок не варто боятися чи сприймати перебільшено. Усі помиляються, навіть вчителі та вчительки української мови. І для того, аби розібратися зі стилістичними помилками, нам потрібно виконати одне просте завдання – пригадати синоніми до слова «іти» у значенні «рухатися».
Отже, іти, брести, плентатися, волочитися, повзти, лізти, тягтися, чвалати, дріботіти, ступати, прямувати, простувати, тупцювати, пертися, пхатися, повзти, гуляти, проминати, линути, перетинати, крокувати, маршувати, блукати, рушати. І це зовсім-зовсім не всі можливі синоніми, однак спробуємо тепер застосувати їх у текстах різних стилів. Для прикладу, послухаймо текст художнього стилю. Двоє хлопців по пояс в траві пруться запускати літачок на радіокеруванні. Погода, втім, несприятлива. Дощ на мить зачаївся, але підкрадається знову. Отже, горбиться слива, чвалають хлопчаки і щулиться хата. Ці рядки з вірша сучасної української поетки Катерини Калитко. Пам'ять, знаєш, це теж така собі лотерея. Але замість двох слів «ідуть» я підставила два синоніми – «пруться» і «чвалають». Ці слова мають виразну негативну конотацію, тому зовсім не пасують описаній у вірші історії про двох хлопців, які збираються запустити літачок. Таким чином я змоделювала стилістичну помилку, тобто показала вам, як виглядає стилістична несумісність слів. Ще одним із типів стилістичних помилок є порушення стильової єдності тексту. Проаналізуймо ось такий фрагмент тексту про сміх науково-популярного видання «Куншт». У 2017 році команда дослідників з Віденського медичного університету попросила 156 людей, 76 жінок і 80 чоловіків середнього віку з різним рівнем освіти оцінити низку цинічних карикатур. Учасників дослідження перевіряли на рівень інтелекту та агресії. Результати здивували науковців. Вони виявили, що матеріал видався дотепним для тих учасників дослідження, які були найспокійніші і найприязніші, а також мали найвищі показники IQ. Сміх, так само як і сльози, це захисна реакція на розчарування, виснаження і зневіру. Коли раптом проривається сміх, його неможливо втримати, непереможного, що клекотить у грудях, лине і лиш як піну викидає окремі слова, немов дощ блискавок сипле той сміх, б'є просто в лице. Думаю, було помітно, що після визначення сміху як такого, що з'являється відповіддю на розчарування, щось пішло не так. У стриманому науковому стилі почали з'являтися виразні елементи художнього. Сміх більше не описано термінами із досліджень, його почали характеризувати епітети «непереможний», порівняння «немов дощ блискавок», яке містить у собі ще й риси оксиморона, тобто поєднання несумісного. У тексті є також слово «линути», яке ми визначили синонімічним до слова «йти», і воно категорично не пасує чіткості й однозначності наукового тексту.
Просто до початку статті «50 відтінків чорного, що ми знаємо про гумор», на сторінці видання «Куншт» я додала кілька речень з оповідання Михайла Коцюбинського «Сміх», таким чином показуючи, що таке порушення єдності стилю в одному тексті. Із цією стилістичною помилкою пов'язана ще одна – невиправдане вживання мовних засобів одного стилю у текстах іншого. Уявімо, що потрібно написати заяву на ім'я ректора вищого навчального закладу, в якому ви плануєте навчатися після школи. У так званій шапці, тобто в правому верхньому куті аркуша, ви написали, до кого звертаєтеся. Посаду, прізвище та ім'я, вказали, від кого ця заява та потрібні контактні дані. Далі посередині аркуша написали слово «заява» і наступний рядок з абзацу почали словами «Прошу надати мені кімнату для проживання в гуртожитку, оскільки…».
Хочу, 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 хочу відриватись. Я хочу, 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 хочу тусуватись. Я хочу, я хочу, я хочу відриватись. Я хочу, я хочу, я хочу тусуватись.
Слова «відриватись» і «тусуватись» не пасують до заяви, написаної в офіційно-діловому стилі, навіть якщо вони не проспівані гуртом творчі в пісні «Молодість», а написані на папері. Відриватись і тусуватись – це сленгові слова, більш притаманні розмовному стилеві. У нашому випадку ще й художньому, тому що пісні належать до художнього стилю мовлення. Але якщо ваша заява жартівлива, то можна дозволити собі все. Часто за стилістичну помилку приймають недоречне вживання мовних кліше, слів-паразитів, типу, коротше, як його, ну, ось, взагалі-то, значить, а також слів на зразок певний, якийсь, особливий або що, котрі не додають змісту висловлюванню. Послухайте уривок розмови на українському радіо журналістки Олени Зелінченко і блогера Данила Гайдамахи, Чорнобрового, про слова «паразити».
Яке слово паразит у тебе? От у мене, наприклад, <laughs> слово власне. Я зізнаюсь, бо навіть слухачі інколи закидають. Я так працюю над цим, але все одно зловживаю.
Надзвичайне слово, я його теж дуже люблю. А у мене от зі сленгових, я його вже сьогодні вживав, це слово вайб. Ну, воно от синонімічне найближче це атмосфера чи настрій, та от класний вайб у радіо, класний вайб у нашій студії, у нашої розмови класний вайб.
Не забувайте також, що, наприклад, у художніх текстах ті ж таки слова-паразити можуть бути введені автором чи авторкою навмисно, як мовна характеристика персонажа. Тут, для прикладу, нагадаю вам Возного з Наталки Полтавки Івана Котляревського, який постійно повторював «теє то як його». Послухаймо епізод зустрічі Возного і Наталки з фільму 1978 року, що є екранізацією опери Миколи Лисенка.
Здорові були, добродію пане возний.
Ну, добродію, добродію, я хотів би, щоб ти звала мене не вышеупомянутым ими рек, а те это як його? Зови меня просто Борис.
Я зову вас так, як все село наше вас величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не о том-то это, як його Галенька, Наталенька, хлопачу я.
А тепер що ви? Як вам стилістика укрмови? Я ж казала, буде basic, все на easy. Не забудьте виконати завдання до цього уроку, і ми неодмінно почуємося на наступних. Па-па!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.